Ну, як, скажіть, цей край нам не любити? Це небо, річку, трави, верболіз, село туманом ніжним оповите, чарівний спів пташок лунає скрізь. Дзвенить, плюскоче річечка, іскриться перший промінчик сонця у воді. Милується верба й немов сміється. Полоще, миє свої коси золоті. Пробуджується з сну село тихенько, вже півник свою пісню заспівав. В віконця сонечко вже загляда, і ненька, ненька земля всіх кличе. Вже пора. Прийшла в наш край пора благословенна. Свята земля чекає, кличе, жде, чекає твоїх рук. Вставай, людино, і праця хай лиш радість принесе. Ну, як цей край, скажіть нам, не любити? Це небо, річку, трави, верболіз, село туманом ніжним оповите, чарівний спів пташок лунає скрізь.